Вінниччина перетнула епідпоріг із захворюваності на грип та ГРВІ. Про це Суспільному розповів генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський. По області на тепер офіційно зареєстровано понад 10 тисяч хворих, з них 58% – діти.
За сьомий тиждень плюс 20% додатково, і таким чином Вінницька область загалом перетнула епідемічний поріг по відношенню до грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Це означає, що кількість людей захворілих зростає як на амбулаторному, так і на стаціонарному етапі.
Через ріст захворюваності школи Вінницької громади від сьогодні на дистанційному навчанні. Це рішення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 14 лютого, йдеться на сайті мерії. 185 закладів освіти із 608 переведено на онлайн-навчання по області. Телефоном повідомив директор обласного департаменту гуманітарної політики Володимир Буняк. Рішення адміністрація закладів приймає самостійно в залежності від кількості недужих.
Все залежить від територіальної громади, там, де в них є велика захворюваність, вони закривають своїм рішенням. Всього в нас 608 закладів, де навчається 162 тисячі дітей, а у нас на дистанційно виходить 185 закладів, де навчається 69 тисяч дітей.
Попередньо школи на тижневому карантині. Якщо захворюваність на грип та ГРВІ спаде, з наступного понеділка дітей повернуть за парти, каже Буняк.